Ти інакший. Рано чи пізно це почне відлякувати. Думаєш, якщо ти не даватимеш здачі, то тебе приймуть, перестануть дражнитися і обзиватися? Страждаєш ти чи ні, але прийми рішення.
Ваш син надзвичайний юнак. Не здивуюся, якщо у нього більше спільного з Ейнштейном, Моцартом і Пікассо, ніж із нами. У нього дуже розвинені когнітивні навички. Він схильний до одержимості.
Мій син зможе жити нормальним життям.
А що для вас норма? Може, він здатен на таке, про що ми й гадки не маємо?
Якби ти була лідером синалоанського картелю, кому б ти довірила відстежити вкрадені гроші? Він може роками сидіти без людей, обклавшись книжками, і вийти живим. Уяви, які таємниці він приховує.
Хто ти такий?
Мій син зможе жити нормальним життям.
А що для вас норма?